Чай. Історія, традиції та сучасність. Ця презентація досліджує захоплюючий світ чаю від його багатовікової історії до сучасних тенденцій. Ми розглянемо різні типи та сорти чаю, їхні унікальні смакові властивості та методи виробництва. Крім того, ми заглибимось у традиції чайної церемонії у різних культурах світу та обговоримо переваги вживання чаю для здоров'я. Підготувала Омеляненко Софія, ХТ 223. Типи та сорти чаю. Чорний – найпоширеніший тип чаю, повністю ферментований. Зелений – менш ферментований, зберігає свіжий смак. Білий – найніжніший сорт, виготовлений з нерозпущених бруньок. Улун – напівферментований чай, багатий аромат і смак. Виробничі процеси чайного листа. Збір чайного листа, виявлення та ферментація, сушіння та сортування, упаковка та зберігання. Історія та культура чаю. Легенди. Міфи про відкриття чаю в Китаї. Відкриття чайного листя для оздоровлення. Культурний вплив, чайні церемонії та їхня еволюція, використання чаю в медицині та мистецтві.
Так.
Зберігання та заварювання чаю. Зберігання у сухому темному місці у герметичній тарі. Заварювання. Використовування свіжої води, оптимальна температура та час заварювання. Географія вирощування чайних плантацій. Перше – Азія, друге – Китай та Індія, третє – Шрі-Ланка та Японія, четверте – Африка, Південна Америка. Переваги вживання чаю для здоров'я. Серцево-судинна система, зниження ризику серцево-судинних захворювань, мозок, покращення концентрації та пам'яті, імунна система, зміцнення імунітету. Традиції чайної церемонії в різних країнах. Чайна церемонія – це не просто спосіб пити чай, а й цілий ритуал, що має свої особливості в різних країнах світу. Від спокійної японської чайної церемонії до жвавих зустрічей за чаєм в Марокко. Кожна культура додає свій унікальний відтінок до цього древнього звичаю. Зануримось у різноманіття традицій та відкриємо для себе нові грані чайної культури.